Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити безкінечний генератор енергії з модом Create, щоб ви більше ніколи не згадували, що вам треба енергія, а просто збудували цей генератор і безкінечно отримували енергію. Для початку вам потрібно викопати, викопати яму в два блока в глибину три на три. Просто в будь-якій місцині, просто ось так. Далі вам потрібно поставити тут е, пальники пломеня по всій, всьому абсолютно периметрі. Ось так от легко. І зламати тут блок, е, ось так ось тут блок і ось тут блок, щоб ви могли під них підходити і там їх годувати. Далі вам потрібно поставити ось тут ось так от е, баки для водички. Вони називаються рідинний резервуар, робиться там з міді. Але я вам скажу, вам для початку, для початку зробіть два слої. Це щоб просто потренуватись. А далі вже можете увеличувати хоч до небес. Далі вам потрібно накормити ваших пломенів, щоб вони стали синіми і вирабатували більше енергії. І ось вони ось такі у нас вже сині. Далі у нас іде самий важкий момент. Нам потрібно поставити сюди паровий двигун. І багато хто не знає, як активувати паровий двигун, бо ось бачите, він з ручкою, а тут нема. Для того, щоб активувати його, вам просто потрібно поставити вал, і ось він і є. І далі, саме головне, як же зробити, щоб він у нас працював. Дивіться, беремо так трубу, відводимо дві труби. Ну, я так думаю, що краще дві труби. І треба викопати тут і ямку. Отак ставимо помпу, щоб наша вода викачувалась. І ставимо ще одну трубу. І ось тут нам треба вирити ось таку дирочку. Це для такого генератора, я думаю, вистачить аж такої дирочки. І робимо тут безкінечне джерело води. Ось таким ось образом. Щоб наша труба через помпу могла викачувати воду ось туди, і вони і спалюються. Головне зробити безкінечне джерело води. Далі вам потрібно підвести валом ось так от шестерні. Це робиться доволі просто. Головне, головне вміти взагалі користуватись модом Create, того що е, хто не вміє, може і зразу не зрозуміти. Тут ось так от беремо, ставимо останню шестерню. Ось так от. Ось так от ставимо шестерню. І ось тут ставимо шестерню, ось так от, бачите? Отут не так все зразу зрозуміло, але в принципі все зрозуміло.
Ну і все, що нам лишається, це підвести сюди з другого боку ще одну шестерню. І після цього, як ми підведемо ще одну шестерню, поставити ручну коробку. Це така штука, якою ми можемо так от зробити наш механізм в рух. І ось ми її забираємо, і все, наш паровий двигун готовий. І тепер ми можемо просто так брати, відводити вал і брати енергію, куди нам треба. Якщо ви надінете інженерні окуляри з мода Create, ви також можете бачити стан котла, його рівень, скільки він виробляє енергії і скільки в нього є цього, розмір в нього. І оця зелена лінія, яка є більш ярка, вона каже мінімум, щоб він міг нормально працювати. І ось бачите, що в нас води навіть більше, чим потрібно, тепла взагалі максимум. Ну а розмір у нас такий. Не максимальний, але вистачає. І ось, наприклад, ви можете підвести будь-який механізм. І ось так от, бачите, ось так от, ось так от, бачите, запитати свій організм. Ви, а також, також ви можете собі так піднімати цей котел, просто, просто для нього треба буде більше, вся, більше е, всякого різного води там і вогню, але в принципі все нормально. Але ви бачите, його можна зробити величезним таким, але тоді йому буде менше теп-, більше тепла потрібно і більше водички. Ну, але в принципі, так то він працює, і ви можете його розширяти вашу во-, безкінечний генератор води і зробити його хоч до максимального рівня. Ну, а на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.